Національний радіодиктант. Як це писали у бібліотеці на Воскресенській.
Де знайти нові літературні подкасти, вам підкажуть у Національній спілці письменників.
Зібрало для вас все найцікавіше.
У стінах Центральної міської бібліотеки написали всеукраїнський радіодиктант, приурочений Дню української писемності та мови. Як це було і про враження учасників розповість мій колега. Кириле, тобі слово.
Дніпровські міські публічні бібліотеки долучились до всеукраїнської ініціативи написання диктанту до Дня української писемності та мови. Давайте дізнаємось у наших колег, які ж враження залишились в них після написання цього диктанту.
Взагалі приємні враження. Я пишу не перший рік диктант, вже, мабуть, четвертий.
Ну, щодо диктора, в принципі, нормально, повільно читала, е, чітко, все було артикульовано. Деякі слова були невідомі мені, і, відповідно, їх було важко, напевно, правильно написати. Ну, а так, хороше враження.
Позитивні. Виключно позитивні. Дикторка сподобалася, подобався тембр голосу, але, як на мою думку, можна було би трішки повільніше читати, бо хотілося написати диктант не тільки грамотно, а ще й охайно.
Е, Враження тільки позитивні, тому що це, як і казали у ефірі радіо, що це об'єднання українців, а зараз такий час, коли ми маємо об'єднуватись. Навіть якщо я там наробила багато помилок, а я їх <laughs> обов'язково зробила, я думаю, то я робила спробу, я роз-, намагаюся розмовляти українською мовою, е, відчищати її від русизмів, і тому це для мене практика і досвід.
Дякуємо усім, хто долучився до цієї ініціативи. Таким чином, українська мова знов об'єднала українців.
В Україні запустили соцмережу літературних подкастів Літком.
Спілка письменників презентувала українську соціальну мережу, яка спеціалізується на подкастах про українські та зарубіжні книжки.
Літком, як й інші соціальні мережі, пропонує користувачам використовувати вже звичні для життя в соцмережах форми спілкування від світлин до коротких повідомлень, що розповідають іншим про інтелектуальне дозвілля, йдеться у повідомленні Національної спілки письменників.
Кожен користувач такої соцмережі може самостійно створити аудіоканал, через який розміщуватиме свої подкасти.
Можливо, саме вам є про що розповісти на цій платформі.
Долучайтесь до нової української ініціативи та підтримуйте її.
На цьому все. Бажаємо вам миру і злагоди.
Бережіть себе!